Спасибо большое. Я хотел бы изначально поблагодарить жюри за то, что дали мне второй шанс показать себя.
Ми всі розчулені.
<laughs>
3, 4.
Не сегодня. Не настоящие, суррогаты, полуфабрикаты. Не можем сказать ни слова без лжи. Во лжи живи и паши. Следя за жиши, пиши, как же мы хороши. Знаешь, 3 дня и люблю, за нее по рублю. Слова по рублю. Дать бы каждому молотом, золотом, чтобы стали слова. Как же хочется иногда стать человеком. О да, навсегда. Но ведь мы не вода, мы грязь. Каждый первый я – мразь. Все говорим, возрасти бы, но не сегодня же, ибо вокруг лишь ильные рыбы. Не поймут, засмеют, бросят, на выход попросят. А куда ж тут один? Не выжить. Как бы все это выжить, выжечь, запеть и запить, запить. Но не сегодня, не так уж и быть.
Да, хвилина є.
Кто-то скребется в черепной коробке. Его не видно, но он там, это точно. Пытаюсь усмирить его пятой стопкой, но он особенно бодр ночью. Я бы с радостью избавился от него, вытащил бы за шкирку, но он так просто не отдаст своего. Все внутри уже помечено бирками, исписанными его неровным почерком, расставлено все по полочкам, и когда он просыпается вечерком, мои мысли покрываются корочкой. И вновь встают дыбом волосы. Первые полчаса мы боремся в тишине, потом уже боремся в голос. Хуже всего то, что он прочно засел во мне, приватизировал этот участок, засунул меня в подвал. И если бы это случалось нечасто, может, я бы не так устал. Теперь во мне живут сразу двое, как в шизофренике. И я не знаю, кто из нас чего стоит, и чуть ли не бьюсь в истерике. Шизофреникам проще, у них два я. А он чужой, чужой! Ладно, сегодня душа твоя, но утром я снова стану собой.
Прогрес. Твоя пора майбутнього іде. Вже наново розімкнені долоні. Вона вперед таких, як ти, веде, а я торкаю металеві скроні, а я на дотик пальців реагую холодом. Я задихаюся кисневим голодом, і це ще зупинити в моїх силах. І це лише протези з різних сплавів. І страшно, напівсталь і напівтіло, ти в ранах падав. Як тобі боліло, коли тебе на поле смерті хтось відправив. І я, торкаючись механіки в тобі, боюся, що якось із часом на крицю змінять всіх нас разом у цій твоїй новій добі. Суспільство наше на межі едвансу, і доки моя кров червона, а твоя зелена, я слідкуватиму за кольором у своїх венах, аби не схибити в епоху технолайзу.
Колонізація Марсу. Колись я буду знімати кіно і чекати на Марсі свої світанки. Наповзатимуть гори крізь синє вікно, вистигатиме кава із філіжанки. Там повітря – це рідкість, лише під склом, а у хмар буде зовсім інша структура, і залипне у кадрі скелі пролом. І горітиме неба температура, довгий день, довга ніч. Цей червоний атлант стане батьком нового нашого краю. І перший, хто ступить сюди, емігрант, створить Київ новий чи новий Огайо. Я зніму стрічки про світи живі і про те, як золотяться очі і шкіра, як іржавіють ноги у жовтій траві і ракети гублять свої шарніри. Я затисну у плівку останній день, коли вже не треба буде прощатися, наче спогад її покладу до кишень і піду з усіма руда залишатися.